Маршрути послуг з ментального здоров'я в Коломийській громаді. Спеціальний посібник-карту презентували у місцевому центрі життєстійкості. Його розробили в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Маршрути послуг із ментального здоров'я в Коломийській громаді – це універсальний посібник, в якому зібрана вся інформація про послуги із ментального здоров'я на території Коломийської громади. Якщо людина відчуває потребу в підтримці, то тепер зможе знайти інформацію, де отримати допомогу чи проконсультуватись із фахівцями, розповідає Андрій Ляшко, консультант Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Допомогти людям знайти потрібну їм психологічну або соціальну допомогу в Коломийській громаді та допомогти фахівцям перших ланок перенаправити їх до потрібних фахівців інших. Тому що дуже часто так стикається, що, наприклад, з охорони здоров'я не знають, куди за психологічною допомогою можливо перенаправити людину, і ця брошура покликана саме допомогти в цьому. Головне в цій брошурі, що всі ці послуги безоплатні. Тобто ми не включали послуги, які надаються за окр-, за окрему плату. Людина може зателефонувати, звернутися, записатися на прийом відповідно до потребуючого, який цікавить послуга, і отримати безоплатну допомогу.
Цей довідник поєднує інформацію про надавачів послуг і фахівців різних сфер – охорона здоров'я, освіта, соціальний захист, ветеранська політика, культура та мистецтво, спорт і молодь, неурядові організації, продовжує Андрій Ляшко. Над проєктом працювали близько трьох місяців.
Досліджували надавачів послуг, спілкувалися, також оцінювали, які саме послуги вони надають. Також передували це підготовка самих фахівців. Дуже часто, наприклад, первинна ланка в закладах освіти проходила попередні тренінги, які називаються Match Gap. Це перша психологічна допомога.
Презентують посібник у місцевому центрі життєстійкості, який функціонує на базі благодійного фонду «Карітас Коломия». Директор фонду отець Сергій Триф'як каже, у такий складний час кожен українець має дбати про своє ментальне здоров'я і свій духовний стан.
Центр життєстійкості – це державна програма, яку реалізує Карітас Коломиї у кількох локаціях, в Коломиї, Городенці та Кутах. Також інші організації реалізують в інших містах нашої області. Для нас це, знаєте, стало таким природнім переходом від нашого гуманітарного реагування, допомоги ментальному здоров'ю нашим мешканцям і людям, котрі переселилися сюди, до такої системної роботи і системного підтримки людей, котрі знаходяться в різних кризах. Саме центри життєстійкості якраз покликані до того, щоб надавати цю підтримку, щоб люди у час війни не опустили руки, щоб вони мали сили і можливості рухатися далі. І це якраз про те, що наша організація має один з пріоритетів – допомогу людям у таких ситуаціях.
Такі інформаційні карти розробляють і презентують у всіх областях України, ділиться заступниця голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Людмила Сірко. Усе в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. На Прикарпатті, продовжує Людмила Сірко, понад сімсот надавачів послуг із підтримки ментального здоров'я.
Ментальне здоров'я не можна виокремити, що це є охорона здоров'я, наприклад, чи соціальна політика. Це є всі дотичні сфери. Буквально нас дуже багато підсилюють і релігійні організації, благодійні фонди. В нашій області створено чотирнадцять центрів життєстійкості, де працюють якраз з різними категоріями населення, в тому числі і психологи, які покращують ментальне здоров'я. Велику нішу якраз у центрі ментального здоров'я посідають і наші медики, тому що охорона здоров'я починає насамперед консультації з первинної ланки, де звертаються люди, які бачать, що є потреба в кваліфікованій консультації. Ну і, звичайно, що і культура, і спорт, і наші громадські організації підсилюють дуже якраз нішу покращення ментального здоров'я. Велику нішу займають і наші університети, це є наші науковці, також силові структури, поліція, Де Ес Ен Ес. Також безпосередньо працюємо із структурними підрозділами, тому що кожна організація, кожен структурний підрозділ Івано-Франківської обласної адміністрації працює з людьми, надаючи їм послуги, і в тому числі ми маємо велику увагу звертати і на наших працівників, тому що вони теж потребують насамперед допомоги, як індивідуальної, так і групової, щоб покращити і їхнє ментальне здоров'я.
Довідник «Маршрути послуг з ментального здоров'я в Коломийській громаді» є в електронному вигляді на сайті Коломийської міської ради. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події ен те ка.